Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні тридцяте грудня, почав обрізку своїх плодових рослин. В частності, хочу розповісти про омоложуючу обрізку черешні. Ця черешня була висотою шість з половиною метрів. Я вирішив її вкоротити на два метри, тому що хочу обробляти від вишньової мухи, а оприскувач у мене достає тільки десь на чотири з половиною метри, щоб обробити. Чому від вишньової мухи? Тому що десь дев'яносто відсотків черешень червиві, від цього втрачається їхня цінність. Вони тільки починають дозрівати і починають інтенсивно гнити. І фактично майже не збираємо врожай, а тільки хватає там щось поїсти. Значить, суть омоложуючої обрізки черешні в тому, що, по-перше, верх вкоротив. І зверніть увагу, я всі верхні скелетні гілки е, перевів на бокову гілку. Це потрібно для того, щоб зріз гарно заживав. Бо якщо взяти, зрізати будь-де, не коло бокової гілки, то цей зріз буде перетворю-, погано заживати і буде перетворюватися в дупло. Далі, бокові гілки я вкоротив приблизно на одну треть. І так, також перевів на бокову гілку, щоб також гарно заживало. І ще одне стосовно верха. Е, старався зрізати так, щоб зріз був не товще чотирьох сантиметрів. Тому що я бачив, як деякі садівники зрізають і десять сантиметрів, і двадцять, це в корні неправильно. Якщо ви дає такий зріз переведете на бокову гілку, все, все одно може утворитися дупло. І дерево приболіває, тому що це для нього дуже великий стрес. Воно так не створено, щоб такі великі зрізи робити. Отже, тридцять відсотків деревини було знято. Тепер черешня почне нарощувати молоду деревину, бо видно, що молоді прирости перестали бути більші за тридцять сантиметрів. Це сигнал до того, що потрібно робити омоложуючу обрізку.
Е, також я видалив гілки, які перешкоджали доступу світла між ярусами. На цьому все, дорогі глядачі. Е, е, кому сподобалось відео, ставте лайк, кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових відео.